Дня Святого Миколая чекають і дорослі, і малі. Кожен напередодні цього свята загадує найзаповітніші бажання, сподіваючись, що чудотворець їх здійснить. Та найбільше цього свята чекають діти, які протягом року намагаються бути чемними і старанними.
Святий Миколай, і це ангелики йому розказують всякое. Що ми робимо туйки?
У Перехрестівській школі-інтернаті зустрічали свято Миколая віршами та піснями. Янголятка, чортики, сніжинки та казкові герої. Юні актори показали чудову виставу. Після урочистої частини всім вихованцям подарували солодкі презенти. Подарунки від Івана Балоги вручили голова Виноградівської районної ради Олег Любімов та районної адміністрації Юдіта Петеї. У школі-інтернаті шістдесят шість вихованців. Жоден з них не залишився без подарунка. Діти були дуже задоволені, адже отримали найголовніше те, чого їм найбільше не вистачає – увагу.
Все мають, але вони є в замкнутому просторі і дуже очікують, коли до них приїжджають гості. Вони тому дуже і дуже раді.
Солодощі від народного депутата Івана Балоги отримали тридцять три тисячі дітей Берегова, Берегівщини, Виноградівщини та Іршавщини.